Зв'язала шкарпетки з пряжі Yarn Art Forza, і мені є що вам розказати. Вітаю! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і в сьогоднішньому відео буде мій відгук про пряжу Yarn Art Forza. Це достатньо нова пряжа на ринку України, так точно. Ось так виглядає етикетка Yarn Art Forza на сто грамів чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліамід. Шкарпеткова ниточка, я працювала з кольором двадцять п'ять нуль шість. Пряжа турецького виробництва, вона достатньо бюджетна і має невисоку ціну. Я в'язала чоловічі шкарпетки на пару сорок чотири сорок п'ять розмір, достатньо високий тут пагомілок, у мене пішло близько вісімдесяти грамів. Ще є залишки з е, цілого моточка. Щодо роботи з ниточкою. Ниточка мені в роботі сподобалася, вона шерстиста. Ці шкарпетки я в'язала на спицях два двадцять п'ять бамбукових. Подивіться, щільне полотно, петельки всі рівненькі, пряжа шерстиста, достатньо гарний в неї пушок, і під час в'язання він також був. Мені працювати з нею сподобалося. По пухкості та товщині ниточка стандартної товщини, я не відмітила для себе, що вона мені якось чи тоньша, чи товстіша. Для порівняння я взяла ниточки, які у мене є в залишках, і з вами разом зараз порівняємо щодо товщини ниточки. Тут різні ниточки з різних партій, з різних моточків, в різний час вони були куплені, тому є з чим порівняти. Давайте порівняємо Форзу з Drops Fable. Як на мене, ниточки на вигляд однакової товщини. Якщо їх розтягти, також вони однакової товщини. Що з Форзи, що з Fable мені було приємно працювати. Fable на дотик трошки м'якіший. Давайте порівняємо Yarn Art Forza з Alize Superwash. Тут я маю представників декількох моточків, вони всі різного відтінку і в різний час куплені. Як на мене, ниточка також на вигляд однакової товщини. Якщо потягти, перевірити скрутку, також вони витягуються, в принципі, в однакову товщину. Знову ж таки, працювати що з Forza, що з Alize мені подобається.
Щодо шерстистості, м'якості, я не бачу сенсу порівнювати, адже від забарвлення до забарвлення в Alize так точно міняється м'якість самої ниточки. Я думаю, що у Forza також можуть бути такі нюанси. Я працювала лише з одним моточком, тому вам порівняти не можу. Цей моточок у мене гарний, шерстистий, не слизький, не такий, знаєте, м'який, як кошенятко. Ще маю залишки Візель, у мене є відгук на цю пряжу на каналі. Я також в відгуку показувала шкарпетки, які я в'язала з цієї пряжі, тож можете пройти і подивитися. Щодо порівняння Форзи та Візель, мені на вигляд Візель більш тонка ниточка, вона, до речі, з мериносовою вовною. Якщо тут просто вовна, то тут мериносова вовна. Що ж до того, як розтягти, ось в такому вигляді ниточки мають однакову товщину. Мені з Візель було працювати достатньо комфортно, але не настільки приємно, як з Форзою, адже тут більш слизька нитка і вона під час в'язання така більш соплива. Ця виглядає більш пухкішою, з нею приємніше було працювати. У мене в моточку не було обривів, я перемотувала повністю весь моток на два моточки, аби в'язати дві шкарпетки паралельно, жодного вузлика у мене не було. Що було? Періодично трапляються такі, ніби вже як ковтунці на пряжі, я їх просто відривала. Таких ковтунців на всі шкарпетки було, напевно, ну, хай чотири, не більше. Ніякої проблеми мені це не створило, я просто їх прибрала. Оскільки пряжа вовняна, на сімдесят п'ять відсотків складається з вовни, я розумію, що ковтунці на ній можуть утворюватися, і я спокійно до цього відношусь. Ніяких переживань у мене з цього приводу немає. Бачите, як гарно випустила пух нитка, прям такі великі волосинки є. Ці шкарпетки я в'язала на шістдесяти восьми петлях, вив'язувала тут п'ятку бумеранг з клином, нічого я не підбирала по секціях, як лягало, так і лягало. Тут на клині я бачу у себе трошки рядність, це ще і через це воно не виправилося, що шкарпетки сорок п'ятого розміру, а блокатор я маю сорок один сорок три. Тобто ці шкарпетки на мій блокатор трошки великі, і ось тут п'яточка достатньо не натяглася. Але шкарпетки загалом виглядають дуже гарно. Однозначно мені з пряжею працювати сподобалося, при нагоді я буду її купувати.
Якщо ви працювали з цією ниточкою, маєте свій досвід, свій відгук, будь ласка, залишайте його в коментарях. І мені, і глядачам буде він корисний. А наразі я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Заходьте на інші мої відео.